У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво. Тепер усі ангели грішні, а дияволу тепер смішно. Ой, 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 наробила лиха, сьогодні тихо, підпалила всі мости. Господи, прости. Навіть за всі гроші я не стану хороша. Ой, наробила лиха, сьогодні тихо, підпалила всі мости. Господи, прости. Навіть за всі гроші я не стану хороша. Я перебігла дорогу чорному коту, повернула в сторону якусь не ту. Хочеш, покажу тобі потім Didi. Душу демона в жіночому. Ой, наробила лиха, сьогодні тихо, підпалила всі мости. Господи, прости. Я перебігла дорогу чорному коту, повернула в сторону якусь не ту. Хочеш, покажу тобі потім Didi. Душу демона в жіночому. Ой, наробила лиха, сьогодні тихо,
Слава Україні! Як ви тільки що могли побачити, ми з вами приступили до другої локації порятунку Грандхіла, а саме студія Ашера. Зараз я вам показувала, які подарунки можна отримати. Мене здивувало, що можна отримати два подарунки за кожне з доповнительних завдань. Я розчищала цю локацію потихеньку, помаленьку. На жаль, багато розчистити не вийшло, але ви зможете побачити, де саме знаходяться деякі моменти з цієї локації. Наприклад, ведра, ключі, журнали або ж просто розташування всяких наших сундучків. Також побачити, де є великі камінці, <laughs> котрі треба буде все одно розчищати, але я не дуже чесно хочу, але треба, тому буду це робити. Зараз ми з вами будемо розчищати оцей маленький шматочок, наскільки в мене його там вийде розчистити. І після цього приступимо к наступному. А сразу такий маленький спойлер, в мене вийшло розчистити 2 чи 3 шматочка. Ну, по суті, менше половини я розчистила. На жаль, дуже багато великих всяких камінців, дерев, залишок руди, вугілля. Дуже цього всього багато і просто не хочу витрачати динаміт, я хочу їх спробувати накопити, скільки це буде можливо. Буду пробувати це робити.
А також тут є ще якась печера. За квестом, скоріш за всього, в неї треба буде відправлятися, але я ще цього не робила. Це буде у наступній серії, коли я трохи підкуплю енергетиків. І в нас, до речі, є нове обновлення. Було в четвер, сьогодні понеділок, це було в четвер. Я відправлялась на цю локацію без камери. Це Торнхіл. Чесно, мені вона взагалі не сподобалась. У мене залишилося менше 3 діб, це, от, можна подивитися, це 2 дні та 10 годин, цього мало, вона велика. А так, там, по ідеї, багато залишок нафти є, золота, можна зробити сиру нафту, шоколадні якісь там фондюшки я бачила, там є рулетки, квестів я б не сказала, що прям багато. Там, получається, 6, 12, там 13, 6, 14 квестів, якщо не помиляюсь. Дві локації, це сам Торнхіл, і друга локація це шахта Торнхіла там. Доволі таки великі, я дивлюсь зараз по мапі. Багато також великих споруд всяких, котрі треба розбити. Я не хочу з цим заморачуватись, не маю ні сил, ні бажання, ні саме головне це енергетиків. Я вирішила поки її не чіпати, може наступне обновлення мені буде більш до вподоби. Хоча я знаю, що в Торнхіллі можна за якусь розчистку локацію було отримати рулетку. Я все одно вирішила, що забагато цього треба всього на ту рулетку, вона того не коштує. Тому так, замість тієї рулетки, котру я не отримала, ви скоро побачите, що замість цього я отримала на 22 дня. Дуже прикольно, на мій погляд. Можна було б, звісно, більше запихнути всякого туди, але що маємо, то маємо, як то кажуть. До речі, саме ця студія, вона дуже повільно розчищається. Я прочистила, ну, не так, щоб і багато, але щоб і не мало. Ну, може, на відсотків там 5-10, десь так, такий промежуток. Але не 3. То есть, ось, ну, трава на траві, травою поганяє, так же само з камінчиками, я не спорю, є локації ще більш густо наставлені ці всякою природою.
Але мені здається, що вони не такі великі, як ця. Тому що тут ще як мінімум одна локація доповнительна є, і, можливо, навіть ще є третя. Так і на першій нашій локації у нас ще доповнительно є дві локації. І якщо сади, я там трохи прочищала, у мене там вже є персики. А там, до речі, та споруда, що я вважала, що це як парк і каратут, це не так, це щось типу торговця. А за ці персики можна там придбати, за 1000 можна придбати баф для пекарні, за 300 можна придбати енергетики для персиків, якщо не помиляюсь, то ли за 300, то ли за 100, там щось, ну, то есть нафту можна, це все можна, але там вода треба, ну, я щось там роблю, але дуже-дуже повільно в цьому плані. А тут, до речі, мені такі локації от подобаються, що вони мені напоминають лабіринт, що ти розбиваєш і тобі відразу падає енергетика, це все падає і не треба топливо своє витрачати, тому що, чесно, з учетом того, що я все ж таки паралельно намагаюся розчищати ще одну локацію, котру я не знаю, напевно, скільки я довго її розчищаю, треба буде подивитися, я в якомусь відео упоминала, що я починаю її розчищати, треба подивитися, наскільки довго вже вона чиститься. Чесно, не пам'ятаю, як вона називається, повною назву. Назву я напишу цієї локації в коментарях. Ви можете, якщо хтось пам'ятає, скільки я її вже чищу, можете написати, тому що мені здається, що я її чищу вічність. От, реально таке відчуття, ніби орлине гніздо. Просто я орлине гніздо взагалі не розчищала, я так клацнула його там перетворити, воно мені його перетворило, я отримала приз. Да. А так, зараз, до речі, я вже розчистила на 15%. Ось вам показую. Ага, значить, є на три частини там виходить. І ось те, що я вам казала, на 22 дня у нас є 4 безкоштовні рулетки. Добратися до них, якщо ви не збираєтесь отримувати подарунок за повну розчистку локації, не составить труда. Єдине, що так, тут діалог, субтитр внизу, як зазвичай.
Повернула в сторону якусь не ту. Хочеш, покажу тобі, потім зі душу демона жіночому. Ой, наробила лиха, сьогодні ти Навіть за всі гроші я не стану хороша. У мене чорна душа, і я не перепрошую. Ой, наробила лиха, сьогодні тихо, підпалила всі мости. Навіть за всі гроші я не стану хороша. Ой, наробила лиха, сьогодні тихо, підпалила всі мости.
Діалог закінчився, ось значить, третій домик і четвертий. Єдине так, що третій домик треба побудувати за 5 енергії, але це небагато. Також я вважала, що це дерево буде дуже-дуже дорого зібрати, але 25% 25 енергії — це небагато. Завдання знайти 12 ведер, там ще пруди треба буде почистити. Зараз це можна буде все побачити. Я здесь, правда, при вас на тут шматочок невеликий, тому що я вважала, що локація, ну, цей шматочок, котрий я зараз розчищаю, менше, але він вийшов більше. От я показую, що дійшла до 25% подарунок отримала. От один шматочок розчистила, і от можете побачити, є ведра ті, і є такі брудні маленькі пруди, озерцята. І ось їх ми будемо з вами розчищати. Зараз я там також щось показую, що щось там чиститься в мене. Чиститься доволі важко. У мене було дуже багато енергетиків, але вони усі ушли дуже-дуже-дуже швидко. Просто я не очікувала такого, що вони уйдуть з такою скоростю, тому що, як мені здавалося, першу локацію я розчищала набагато швидше. І хоча енергетиків в мене було менше, таких от масивних, як чорничний пиріг та малиновий дзвін. У мене було таких менше. І яблук у мене було мало. Але при цьому, здається, я швидше його розчистила. Я його розчистила за 2 доби повністю, з учетом того, що я навіть робила собі там перерив, тобто я його розчищала за 2 години першу часть, і потім другу частину за там, майже 3 години. Там в мене був момент, що закінчилися енергетики, треба було поїздити яблука позбирати. Ну, а так, в принципі, це доволі швидко, за 5 годин, я вважаю, розчистити локацію було.
А зараз я навіть не знаю. Я так подивилась, я думаю, напевно, що дану локацію я буду розбивати на 3 відео, тому що дуже велика, я не впевнена, що вистачить усіх моїх енергетиків, плюс дуже прикро, я не можу просити допомогу компаньйону на цій локації, тому що, дуже багато великих таких, вибачте, дуже багато великих камінців, дерев. Дерев, звісно, менше, але от гліни залежи 165 стандартний, камінці 135, дерева 125, просто залишки руди, вони стоять з того боку, мене лякають дуже сильно, я так і не зайшла у ті двері. А зараз от відкриваю при вас усі наші подарунки, що я казала на початку відео. Ключики, журнали. Так. Випаде доволі таки, я не скажу, що багато енергії, але нормально. Звісно, витратили набагато більше, то, що мені випало. Я потім за кадром надкушувала за допомогою цього маленькі всякі камінці, котрі мені ну, маленькі, великі камінці, щоб вони стали хоч трохи маленькими, але все одно це не дало такого результату, як хотілося б. Я не знаю, це треба, напевно, то, що та сума енергії, котра в мене вийде, її треба, напевно, помножувати на 10, щоб повбирати усі камінці з цього шматочка, котрий я вже розчистила. Дуже багато всього там. Да. Також от на наступну у нас частину також перехід 25 я не відкривала, відкрию в наступній частині відео. Також я б хотіла вас попросити підписатись на мій канал, якщо ви дивитеся без підписки, поставити лайк під відео, мені це буде дуже приємно, тому що переглядів набагато більше, ніж лайків. Буває таке, що на відео взагалі немає лайків, і це трохи демотивує, на жаль. Також хотіла б попрохати вас писати коментарі. От, наприклад, напишіть коментарі, якщо хтось пам'ятає про ту локацію, яку я казала. Я напишу назву її, а ви напишіть, будь ласка, скільки я приблизно можу її вже розчищати. Там половину я точно десь розчистила, але не усіх вам забрала, на жаль. Погодувала не усіх.
Напишіть, якщо ви знаєте відповідь або хоча б приблизну відповідь. Я спробую знайти точні дані. Буду намагатися, буде цікаво подивитися. А також не забувайте, що я знімаю відео про Sims 4. А наразі я показую про доповнення, на наше нове доповнення, а це, здається, в оренду. І я розказую про сім'ї від розробників також. Дуже цікаво, якщо вас інтересує така ігра, то можете, будь ласка, перейти на мій канал. У мене навіть є, я створила отдельний список відтворення для цього доповнення. Можна подивитися це доповнення, або як я граю в династію, там перша лінія династії, Дізель, як я в ній граю, на жаль, зараз невеличкі проблеми маю з цим. Не дуже виходить щось в мене на камеру пограти, або все нудне, або просто буває таке, що вони чомусь зависають в структурі і не хочуть. Це було до цього обновлення, після обновлення, звісно, буду пробувати ще. До речі, зараз от ці озера буду за допомогою тих відерець, котрі знайшла, буду їх типу чистити, щоб вони становились такими красивими, блакитними. А чесно, я чомусь думала, що мені не вистачить цих відерець, чомусь я думала, що їх буде замало, але ні, все вірно, я боялася, що прийдеться вибивати великі скелі, щоб мені їх вистачило. Так от зараз я собирала всі і дивіться на магію перетворення. Також так, приємний бонус — це 3 ізумруда. Знов субтитри.
Навіть за усі гроші я не стану хороша, у мене чорна душа, і я не перепрошую. Ой, наробила лиха, сьогодні тихо, підпалила всі мости. Навіть за усі гроші я не стану хороша. Ой, наробила лиха, сьогодні тихо, підпалила всі мости.
На цьому у нас все. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а чи вам до вподоби, коли я роблю субтитри, чи ви їх не читаєте і можна просто пропускати дані діалоги. На цьому все. Всім до побачення.